Вітаю вас, гість нашої студії, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська. Оксана Альбіна, вітаю вас в нашій студії. Хочу розпочати з такого. Минулий тиждень пройшов під символом вишиванки. Цими вихідними відбувся масштабний мегамарш. Він вже став традиційним. Миколаївці масово долучаються до цієї акції. Цього разу цей мегамарш, чим він був знаковий?
Так, дійсно, минулий тиждень пройшов під знаком вишиванки, адже 21 травня ми відзначали в Україні такий вже ставши для нас традиційним День української вишиванки. І багато людей долучилися в цей день до цього свята, і багато хто прийшов на роботу в вишиванках, в школи, в навчальні заклади. Дуже багато людей відреагували дуже позитивно на День вишиванки. А вже 23-го, вихідний день, відбувся мегамарш вишиванок. Зібралася велика кількість людей, по різним підрахункам близько 2000. Утворили величезну колону, люди пройшлися центральними вулицями міста, пройшлись по вулиці Садовій, Адміральській, повернули на Радянську і по Радянській вже пройшли через весь центр, пройшли до площі суднобудівників. Марш супроводжувався співом, веселим настроєм, тим, що до цього мегамаршу долучалися навіть ті, хто не планував приймати участь, просто ті, хто в цей день приїхали відпочити в центр міста. А найголовніше, що для нас вишиванка є символом мирного життя, і коли ми запрошували військовослужбовців прийняти участь у мегамарші, ми тим самим долучилися до всеукраїнської акції «Подаруй військовому вишиванку». І ви бачили, можливо, є сюжет цей, коли на площі суднобудівників, де ми вже зібралися поспівати і трохи потанцювати, завершенням, кульмінацією цього маршу було те, що наші молоді організатори переодягнули нашого військовослужбовця, зняли з нього військову форму, побажали тим, що подарували вишиванку, побажали, щоб наші військовослужбовці якнайшвидше повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, подарували вишиванку як символ миру і побажали, щоб якнайшвидше військовослужбовці переодягнули військову форму, змінили на вишиванку. Тому це було дуже позитивний захід, Дуже багато людей було задіяно. Дружньо заспівали, дружньо затанцювали. І дійсно мегамарш і вишиванка сьогодні є символом нашого мирного життя.
Продовжуючи тему підтримки наших військовослужбовців, музичні вихідні для бійців, які проходять бойове злагодження на Широкому лані, ну, вже стали майже доброю традицією. Також, якщо не помиляюся, було вже організовано два концерти, також подібні заходи були проведені в зоні АТО. Чи планується організація подібних заходів і в майбутньому?
Звісно, ми не плануємо зупинятися. Ми концерти робили і аматорські, і професійні, і весь час намагалися проводити якісь такі заходи і в військовому шпиталю ще минулого року, і продовжували це і на полігоні Широкому Лані. І трошечки був невеличка перерва в зимовий період, але тим не менш наші артисти, талановиті музиканти з радістю відгукуються і приймають участь в подібних заходах. Ви правильно нагадали про те, що 2 тижні тому музиканти наші були в зоні АТО, їздили з концертом. Дуже сподобались ці заходи нашим військовослужбовцям, тому ми наступного тижня плануємо знову ж таки виїзд в зону АТО. Традиційно виїжджаємо по вихідних на Широкий Лан. Цього разу виїздив джаз-бенд, 2 години живої музики, дуже сподобалось тим, хто проходить навчання на полігоні. І музиканти з радістю не просто відгукуються, вони самі йдуть з побажанням прийняти участь в подібних заходах, поїхати до військовослужбовців, поділитися своєю музикою, своїми талантами, обмінятися емоціями. І ще раз сказати військовослужбовцям, хлопцям, які нас захищають, про те, що ми їх чекаємо вдома з перемогою неушкодженими.
Моє наступне питання стосовно долі дітей-переселенців, які приїхали до Миколаєва з окупованої території. Цьогоріч вони відпочиватимуть у Хорватії. Скільки дітей відпочиватимуть і яким чином буде організоване їх дозвілля?
На жаль, ми не можемо сьогодні говорити про всіх дітей. На Миколаївщині перебуває близько 9 тисяч переміщених осіб. Кількість вже декілька місяців не змінюється, кількість переміщених. І це 2600, серед них 2600 дітей. Гарантувати літній відпочинок і оздоровлення, на жаль, всім дітям ми не можемо, але шукаємо всіх можливостей, звертаємось в будь-які фонди, благодійні організації. І я анонсувала те, що ми написали листи всім містам-побратимам, які є у Миколаєва. Ми звернулися до різних посольств різних країн світу про допомогу для того, щоб надали нам можливість Десь спільно, десь просто хтось зможе так благодійно зробити для того, щоб відпочили діти і переміщені до Миколаївської області, і, можливо, діти з сімей загиблих військовослужбовців. Так от, перший відгук ми отримали від Республіки Хорватія. І вже сьогодні триває оформлення необхідних документів. Карловацька жупанія Республіки Хорватія зголосилася прийняти 50 дітей, і з 16 червня в них буде така нагода. Сьогодні, на жаль, небагато дітей мають виїзні документи для того, щоб відвідати Європейський Союз, але тим не менш ми списки готуємо, допомагаємо дітям оформити ці всі необхідні документи. Сподіваюся, що 50 перших дітей відбудуть до Хорватії і отримають і оздоровлення, і відпочинок, і чудові емоції.
А стосовно оздоровлення наших миколаївських дітей цього року, що планується?
Також підготовка триває, і вже 1 червня на День захисту дітей ми відкриваємо перший наш комунальний заклад «Орлятко», який традиційно приймає дітей на відпочинок і оздоровлення з усієї Миколаївської області і тих, хто приїжджає з інших областей. Сьогодні триває робота комісій по підготовці всіх закладів. Перевіряємо стан, санітарний стан і готовність до того, щоб приймати дітей. Ви знаєте, що складна цього року ситуація з фінансуванням дитячого оздоровлення. Тим не менш, по нашим планам ми плануємо оздоровити десь близько 60 тисяч дітей. Це різні форми оздоровлення. Дійсно, що не у всіх буде нагода відвідати морське узбережжя, але будуть працювати і пришкільні табори, і мовні табори, і готуємо дуже багато цікавих заходів. Тим більше, що шкільне навчання вже закінчується. 29-30 травня пролунають останні дзвоники в нашій області, ми привітаємо дітей і мусимо бути готовими для того, щоб діти наші їхали на оздоровлення. Отже, робота ця триває, і вже перший заклад відкриється 1 червня, тому погода налагодилась, тому ми готові зустрічати вже дітей на оздоровлення.
До теми відпочинку ми ще повернемося, а поки що я вам хочу поставити питання стосовно формату громадського обговорення претендентів на посаду директора Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації. Сам формат громадського обговорення, чим кардинально це відрізняється від минулого досвіду?
Такий формат не передбачений законодавством, і взагалі-то директор департаменту освіти і науки призначається головою облдержадміністрації з погодженням профільного міністерства. Але ми йдемо по демократичним шляхом, ми дослухаємось до громадськості.
Дослухаємось до критики певної, і хотілося б при призначенні, звісно, уникнути будь-яких нарікань з приводу того, що хтось призначає якихось там знайомих чи лобіює чиїсь інтереси. Саме виходячи з цього, ми оголосили конкурс на обіймання цієї посади. Місяць тривав термін, коли можна було подати заяву. Заяви були подані, і завтра о 15-й годині, нагадую про це, пройдуть так звані громадські слухання. Процедура була виписана апаратом облдержадміністрації для того, щоб дотриматись певного регламенту. У кожного претендента буде 5-7 до 10 хвилин на виступ, презентацію. Далі можна буде ставити питання, на це також відводиться там до 10 хвилин. Пройде обговорення, і ми будемо чекати на рекомендації тієї громадськості, тієї спільноти, яка завтра прийде і буде ставити питання претендентам на посаду директора департаменту. Звісно, що ці рекомендації будуть мати, як ми вже кажемо, рекомендаційний характер, але тим не менш, я сподіваюся, що комісія дослухається до тих рекомендацій, які надасть громадськість після проведення громадських обговорень.
І знову повертаємося до літнього відпочинку. Початок туристичного сезону вже незабаром, і яким він буде цьогоріч, були проблеми у Коблевому, чи наразі вирішені вони, і які ще проблеми чекають свого вирішення?
Знаєте, нещодавно мене журналісти запитували, коли саме почнеться у нас туристичний сезон. І я відповіла, що ні облдержадміністрація, ні будь-хто не може визначитися дату, що у нас там з 5, з 10 або з 1 числа якогось місяця розпочинається туристичний сезон. Туристичний сезон розпочинається тоді, коли тепле море, коли світить сонце, коли люди готові приїхати на відпочинок, коли бази готові приймати відпочивальників. Сьогодні бази готові відпочинку, відпочивальники вже налаштовані, сонце світить тепле і яскраве, море прогрівається, тому туристичний сезон потрохи розпочинається. І правильно ви наголосили на тому, що дуже було багато проблем, деякі вирішені, деякі потребують ще довготривалого вирішення. Якісь певні роботи ще досі тривають, але тим не менш, бази відпочинку готові, бізнес підготувався, і ми виїжджали з великим засіданням і привозили гостей з різних областей України і інфотур, журналістів, які пишуть в галузі розвитку туристичному. В суботу привозили до Коблево для того, щоб вони могли на власні очі подивитися, як розпочнеться туристичний сезон і яка готовність. Пляж на сьогоднішній день прибраний, тобто готовий до відпочивальників.
Але як не прибирай пляж і як не готуйся до початку туристичного сезону, якщо це не підтримувати той порядок протягом сезону, на превеликий жаль, дуже швидко і пляж стане засміченим, і вулиці стануть не такими привабливими для відпочивальників. Тому наше сьогоднішнє завдання – проконтролювати, щоб весь сезон ті, хто приїде відпочивати, були в повній безпеці, для того, щоб вчасно вивозилось сміття, прибирався пляж, прибиралися території, було освітлення, вчасне водопостачання, ну і загальний рівень безпеки був в належному стані. Я сподіваюся, що цього ми дотримуємось, але хотілося б дуже багато ще запропонувати тим, хто приїде в Коблево, в Рибаковку, в Очаків. Я маю на увазі інший туристичний продукт нашої Миколаївської області. Якраз про це йшлося в круглому столі, який відбувся в Коблево, де ми обговорювали те, що, по-перше, вже багато зроблено кроків за цей останній рік для того, щоб туристична галузь розвивалась і вийшла за межі виключно Коблево або Рибаковки, або Очакова, так як ми звикли. Да? Ми дуже часто асоціюємо туристичну галузь саме з узбережжям. Але Миколаївщина дуже багата на туристичний продукт, дуже багато природним ресурсам, і нам дуже хотілося б показувати тим, хто приїжджає до нас з інших областей або з інших країн, те, чим багата Миколаївська область. І вже достатньо роботи проведено в цьому напрямку. Я сподіваюся, що цього року будуть не лише цікаві фестивальні програми на узбережжі, а й буде налагоджена робота, щоб можна було забирати туристів, показати їм Первомайський район Мігію, наприклад, Вознесенський район Трикрати або Актовський каньйон, Кінбурнську косу, зелений туризм, наприклад, Снігурівки, те, що, можливо, і більшість мешканців Миколаєва не знають про те, що у нас є вже такі цікаві туристичні продукти, ми готові їх сьогодні робити певний промоушен і показувати, і возити туди туристів. Дійсно, туристичний сезон минулого року був набагато гірший, ніж позаминулого року. Військовий стан, якась певна загроза налякала деяких туристів, і до нас не приїхали, наприклад, наші туристи, до яких ми звикли з Білорусі, Молдови і з інших регіонів. Але ми сподіваємося, і цього року робимо широку рекламу для того, щоб запевнити їх, що ми гостинно зустрінемо, що в Миколаївській області безпечно і можна відпочивати.
Сподіваємося на відкриття туристичного сезону, звичайно, сподіваємося, що він буде вдалим.
Що він буде вдалий. Так, дякую.
Так. Оксана Альбінівна, я дуже дякую, що ви відповіли на усі мої питання. Дякую вам за ефір. А нашим телеглядачам я хочу ще раз нагадати, гостем нашої студії була заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська. На все добре.